Мира Божого, дорогоцінні, Божого вам захисту. І хотів би сьогодні поділитися з вами таким словом, як, знаєте, зараз багато віруючих, вони ходять до церкви, якось читають Біблію, але трактують її по-своєму. Десь не розуміють, десь трактують по-своєму і тому не мають плоду, не мають результату та не мають зміненого життя. Нам же потрібно, да, як людям, які називають себе віруючими, нам же потрібно слухати тих людей, які також вивчають Біблію і розуміють її. І це видно, да, коли людина розуміє Біблію, коли людина дійсно розуміє, що вона говорить, вона приміняє це в своє життя та вона рятує життя других людей. Навколо такої людини завжди буде церква. І дійсно, як наші пастори, які розуміють Біблію, вони побудували не одну церкву і врятували тисячу життів. Тому ми їх і слухаємо. З миром.